Від е, обвалу самого аеропорту треба рахувати. Обвал був дев'ятнадцятого числа. Е, Сама більша кількість е, в один день це іменно дев'ятнадцятого числа було загиблих.
Угу. І не п'ятнадцятого, коли вежа, а іменно дев'ятнадцятого.
Ні, ні, ні. Іменно дев'ятнадцятого це в самому же аеропорту стояли. То, що вежа була, це само собою, але ж е, сам аеропорт рахується. Оборона аеропорту ж була, не вежі.
Ти був у якій бригаді, коли там був?
вісімдесят перша бригада, дев'яностий батальйон.
Скільки твоїх днів в аеропорту було? Чи коли твоє виведення, коли ти поранений?
Е, Ні, після поранення рахувався до останнього. Е, До, шість, щас скажу, до дев'ятнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу.
А в загальному дні, які проведені були там, то це з листопада і по лютий місяць.
Що для тебе взагалі досвід аеропорту?
М, Я б не сказав, що це досвід, це просто більш розуміння сьогодення нашого.
А взагалі, наскільки він був важливим і кіборги, ну, зараз взірець для наших героїв, які сьогодні воюють?
Я, я не думаю, що це там геть сверхъестественне, що ні, щось таке. А от е, то, що обов'язок, це наш кожного. І кожен, хто давав присягу, і навіть хто її не давав, е, зобов'язані це робити.
Ну, кіборги – це міць, незламність. Ти видужав, як ти почуваєшся і наскільки ти міцний зараз?
Ну, щоб сказати так, як раніше, то м, <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати. Е, До кінця, ну, видужати не, нереально, можна сказати так, а ну, ні фізично, ні морально, якщо чесно. Але якби було на те воля і держава наша трошки більше про наших, е, ті, хто воювали і отримували поранення і все остальне, ще більше піклувались, то м, я б не задумуючись пішов і зараз. Просто знаючи, що будуть опять футболять потім від кабінету до кабінету, то м, такої тут помагатиму, а туди опять це. Я ж кажу, тільки за винятком того, що буде понімання, кож... розуміння, точніше, кожного, хто був там, і щоб тут відносились е, інакше.
Та війна і широка, яка зараз, вона достукала до наших розуму, до нашого розуму, до нашої совісті, що за Україну треба боротися.
Ну, я скажу, що дивлячись на те, як робиться все, ну, в більшості випадків, е, дуже мало людей, які розуміють, що таке війна. Дуже мало. Якби розуміння приходило до всіх, то, ну, було б набагато легше воювати і, я думаю, вже б закінчилося все.